Всім доброго дня. Ану не шелести.
О, каже, не селепай, не дає мені робити.
<laughs> Всім доброго дня. На силу ми воскресли після того якогось грипу, чи то вірусу, що то таке було, не знаю. І от вже в теплиці, і сьогодні прийнялися за роботу, це ми вкоріняємо інжир. У нас три сорти всього-навсього, це білий адріат, ранній, київський крупний,
Білий адріат. На нього ще далмацький вроді кажуть. Хто його?
чорний кримський, такий чорний в нього такі плодики.
Угу.
І оце ми зараз його в землю, зверху накриємо клійонкою і зробимо таку тепличку, і тут вже він у нас буде вкорінятися. Інжир дуже гарно вкоріняється, мені кажеться, що з ним проблем немає, з інжиром. Е, що у мене, ще в мене є проблема, то це <laughs> мій любимий лавровий лист. <laughs> Так, пробувала я його в землі і пробувала я його в піску. В піску пропав, наверно. Бо, бачите, почорніли листя і йому вже приснилося. А отут в нас в землі він себе ніби чувствує непогано. Я думаю, що... А вдруг? Так, от вже вкоріняються лімончики теж.
Рука буде, коріняють.
Е, ну, рука буде, вона взагалі от, отлічна для вкорінення.
Так що, друзі, ви його запитували, дасть Бог, він буде.
От, і тут ще всякі-всілякі. Це я попробувала каву вкорінити, кава у мене здохла, кава не, не, не пішла. Тут також Вітя вкорінив, нам посові-, порекомендували оце дике, він, як воно, цитрумела, чи як воно там називається, зрізати і вкорін-, ну, ці, що ми зрізані, ми його ще вкорінили на підвой по тому.
Піднімала.
Ой, так, все вже в нас цвете, запах в теплиці неймовірний. Першим ділом зараз, за чим ми пильнуємо, це за кліщом. Так що, друзі, якщо у вас є цитруси, дуже вас прошу, звертайте уваги на кліщ. Тому що він, якщо кинеться, потім його дуже тяжко збути. А якщо він кидається, то обов'язково його кропіть, не чекайте, коли він у вас дуже розмножиться. О, зацвіла апельсинка, цвете, італійська. Е, і якщо кропити кліща, то обов'язково з інтервалом п'ять днів. Тобто п'ять днів побризкали, через п'ять днів повторили. І потім знову. О, це все цвете так гарно у нас.
<coughs> О. Це також цвете апельсином. І також тут у нас пішло багато. Зараз хоче квітнути мандарини, апельсини. Так що і лимони бутонізуються вже. От. Оце пускає в нас вкорінений лимончик знизу з бруньок, їх обривати не треба. А от тут в нас іде е, прививка. І бачите, я пообривала, пообломлювала, бо все, що нижче привоя, ми обриваємо, щоб нас дикий лимон не переміг. Бо він сильніший завжди за підщепу, і його краще, його не то, що краще, а його потрібно пильнувати, щоб він не проріс скоріше. Е, Далі, що ще хотіла вам показати. От вам покажу зараз наслідки кліща. Це я привезла з квартири, я висаджувала вдома на зиму насіння диких лимонів. І бачите, от такі листочки побиті, це є наслідки від кліща. Так що е, треба пильнувати уважно, е, щоб вас кліщ його не замучили, цитруси. Бризкати, особливо вони появляються з першим оцим весняним теплим сонечком, кліщ зразу появляється. Це у мене вже розсада. Я не знаю, що я маю цього року з баклажанами робити, вони прям ростуть як на дрожджах. От, і перець. А от капусту, напевне, я запорола. От бачите, вона мокра, я її переляла, бо сьогодні е, виривала помідори, проривала, бо в мене густі, і вже в мене є чорна ніжка. А коли вже є чорна ніжка, її вже е, вивести до пуття, це практично не, невозможно, можна так сказати. Просто при посадці чим поменше ляти. Я це знаю, і все одно, коли сіяла насіння, я так вляла, що він ще висохнути не годно. Ні, якщо десь на грубі тепленькій стоїть, то воно підсохне швидко, а тут в теплиці в нас зараз сонця нема, п'ятнадцять градусів, тому, напевно, буду пересівати. Так, ще зазирну до Віті в гості. Тут, дивіться, яка в нас гарна розочка. <laughs> Банан, ніби, ніби нічого, слава Богу. Вітя, аж сьо...
Що там, що там заглядуєш, а?
<laughs> Я кажу, ти сьогодні вже заставив, вчора батька ще він палив вечором, бо щоб банан, не дай Бог, не змерз. Бо в нас зараз заморозки, два градуси заморозку потягнуло. І він каже, я кажу, можна вже не палити, для чого його палити? Все одно в теплиці не впуститься нижче десяти, ні, бо банан змерзне. <laughs> Так що мусимо ці дні трошки попалити. Е, лаврове листя дуже гарно після обрізання пішло, росте. Цікаво, коли він у нас зацвете? Чи взагалі він зацвете?
Хтось писав, що не зацвете.
Да, хтось там писав, що не зацвете.
Обрадував, да?
<laughs> Да. Ем, взагалі, він, я читала, що лаврове листя з насіння найкраще розмножувати. От вкорінювати у мене не виходить. Хоча я дивлюся, відео дивилася не одне, що він вкорінюється нормально. Ну, щось я не знаю, не виходить у мене, не виходить. От. Далі павловські. Теж гарно вже <clears throat> цвітуть. Це я перенесла вкорінені малиші. У мене не було де її вже стати. Це осіннє, осіннє вкорінення, а це вони зараз вже попросипалися. Це апельсинка. Мали викидати, думала, що пропала. Ми, по-моєму, осінню вкорінялись, а вона ніби й хоче вже приживатися, так що хай ще стоїть. Е, ще хотіла показати вам, витягнули ми гранат з тепличок, і от він е, стоїть вже без теплиці кілька днів, чуть підсох, чуть підсох. Бачу, що ніби нічого. Ніби, ніби, ніби живе. <laughs> Ти дивився, Віть? Ти навіть до нього не дивився.
Я бачив, як це я. Я не подивлюся.
<laughs>
Я, я все бачу в теплиці кущі.
І подивіться, вже десь появилася принцеса на гранаті.
Хто?
Білокрилка вже он десь.
А, це вона любима, любима.
Вона, да, вона на гранаті, це, це страшне. О, вже є красавиця южна. Де вона перезимувала десь і об'явилася, га? І вже на молодих листках вже є вона.
Самі любимі, самі любимі це в неї гранат, все.
Це через цього Вітя каже, я його ви, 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 зведу з теплиці, бо, бо не можу дивитися, як воно обліпає все. Так, і ще хотіла вам показати, е, просипається вже е, кумкват. Я переживала, він так бідний гарно в нас родив цього року. І думала, що е, в нього буде стрес. Але бачу, що ніби, ніби хоче просипатися. Нам головне, щоб він трошечки повегетував і накидав листочків і гілочок. Так, це лімон. Саме, мені кажеться, тяженько це уншилі оцій в землі, правда? Мандарин уншиу. З роду уншиу. Е, дуже вона була рясна, дрібна, і так і вона щось поки заглохла. Але ні, я бачу, от ніби щось хоче.
Де ти там бачиш? Я бачу, що вона взагалі не хоче нічого.
А... Ні-ні, або щось ніби пускає там. Може, то одна. Каже, <laughs> Вітя, я бачу, що вона вже нічого не хоче. <laughs>
А що Ні?
Каже, що взагалі нічого не хоче. Так.
Є такі цитруси, що так довго вимахуються, що.
Е, вона е, взагалі, оця мандарина, вона, навірно, сама вимахувана, як то кажуть, в нас.
І
Того, що, по-перше, після її придбання вона дуже довго стояла, в нас півроку вона взагалі не подавала е, признаків життя взагалі ніяких. Аж потім ти її якось там відчухав, не знаю, як ти її там відчухав, але відчухав, одним словом. І зараз вона знову, бідолаха, в ступорі такому.
вона відплодоносила.
Да, но вона гарно відплодоносила. Після обрізки дуже гарно багато е, пішло приросту, е, подавав лимон. От, багато от таке в нас це треба буде прорідити.
Так, все. Поки ти там ля-ля-ля, то я вже зробив тепличку.
Да, поки я розказувала, то він вже роз...
Все, давай я теж повну роботу.
От, не дає, не дає нічого зробити і сказати. Все бігом, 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 бо нема часу. Так, добре, буду вже щось мала, так сказати, все, вже все позабувала. <laughs> Одним словом, буду закруглятися. Ще будемо знімати вам, показувати е, відео, поки в нас зараз ці дні дуже похолодало. І ми е, поки не вкоріняємо і не щіпляємо, і нічого не робимо, бо чекаємо сонця, так як всі хочемо тепла. Так, це шоколадний в тебе дуже класно розрісся. Він його там, його, бачите, порозтягував нитками. І на ньому є квіточки. А от на сукрумелі ще немає апельсині квіток. Також чекаємо. О, так, все, о, получилася тепличка. Зараз я підійду, подивлюся. Ще, якщо встигну, зараз цибульку посажу.
Да, ще сюди цибульку посади.
Ще цибулька.
Завтра дід візьме на базар цибульку.
Да.
Він у нас картошку продає свою домашню.
Яблука квашені.
Яблука квасні, дід нас торгаш ще той.
Базарний.
Да. І це.
<laughs> Просто вони живуть недалеко від базарчику. І він собі, а він це любить діло.
І все, і все життя він собі потрошечки собі виходить. Так як бабки виходять, знаєте, торгувати, так само у нас дід виходить.
І він оце цибульку візьме, а там далі, може, ще кваску нарве, вон до мене є, бо ми все одно його не поїдаємо.
І має, да, має комерцію, має мати що внукам.
Комерцію. Потім внукам давати по <laughs> п'ятдесят рублів.
Да, да.
Так, все, гарного вам мирного дня, спокійного. Пильнуйте свої цитруси і всього-всього вам найкращого.